Всім привіт! Ви на каналі ВлогШоу, і сьогодні я вам знову ж розкажу уже ігри, да, знову підборка, ну уже про трактори, да. Сьогодні у нас підборка із сіми ігор. Трактор Farming симулятор, напевно, Farm Simulator 23, Tractor Game написано, Farming Tractor Simulator, Ферма Симулятор 14, яка всім вже давно знайома, Farming Simulator Big Farm якась і US Farming Tractor 3D Game. Давайте ж починаємо з першої ігри. Зайдемо в цю ігру і подивимося, що в неї тут таке. Я сам подивився, але не знаю, як вона там буде. Ну, Start Playing Games. Ага, заходимо. Хорошо. Сейчас давайте сейчас зайдемо, і я вам все там покажу. Ось у нас уже початок, все, нажимаємо нова игра. Все, ну я трошки пограв, ну, можете подивитися, все. Нажимаємо на наше нове сохранення сьогоднішнє, яке ми тільки що цю, наприклад, ігру скачали. Ось туторіал. Добро пожаловать в симулятор ферми. Все, нажимаєте, це короче у нас движение, здавати назад. Це у нас спускати оцей дробилку для пшениці, там, не знаю, що там це. Це у нас гудок, це у нас помінятися транспортом, це у нас передвиження трактора, ой, комбайна. І можна, наприклад, зробимо зараз, все поставимо. Ось цей руль, це авторежим. Все. Все, поставимо на авторежим, тепер можна помінятися на тракторі. І тепер помінятися можна з ним так. Все, причіпляємо культиватор вроде бы. Да, культиватор. І тепер йдемо до поля і опять же будемо його згортати. Зараз підійдемо. І ось його поставимо. Оця кнопка, що там клешня, це відчепити культиватор. Ну, чесно, мені воно не треба. Я просто ще що ждемо, думаю, довго об'ясняти не треба, може там ще щось, може вам понравится, то дивитесь, там, розберетесь, то давайте будемо переходити до наступної ще ігри, да? У нас следующая игра у нас симулятор ферми 23. Я, если честно, думав, що ферма 20 це остання часть. А тут ще 23, ну я не знаю, це від оригінального розробника чи ні. Я сам не знаю, то потім якось подивитись. Ну, уже плюс, що можна хоча б мову поміняти, але тут тільки, походу, немає понятної нам мови. Тут тільки такі це іноземні, якісь прям. Так що, короче, все можна ще тут цей руль поміняти. Можна екраном вертати, можна кнопками, а можна рулем, як в настоящому тракторі. Ну, я візьму рулем, мені так комфортніше. Сейчас зайдемо. Сейчас зайдемо і подивимося.
Ось ми зайшли, і тепер, короче, я вам зараз покажу. Можна за персонажа ходити, це вже хорошо, но правда, з ходьбою в нього все хорошо, а от повертати придеться довго. Бачите, як швидкість повертання екрану. Це капець медленно, блін. Быстріше б вже в Майнкрафті зомбі з'їли, чи може, поки я повернусь, то мене вже вбили би давно. Вибачте, пожалуйста, за такі слова. Я понимаю все. Короче, сейчас залізу знову в трактор. Да господи, як це неудобно. Тут дуже повертати неудобно, то це капець вообще. Як це можна грати? Короче, я вам цю ігру грати не советую. Я вам її вообще не советую, ну, з повертанням. А так то ігра прикольна, просто з повертаннями у них тут все погано. Можна тут зняти трактор і на комбайна, чи що це там у нас. Це у нас це завести трактор. Це у нас можна камеру від першого лиця почувствувати себе як в настоящому тракторі. Це у нас там всякі рычажки є, всяке. У нас карта, можна фари включити, виключити. Це що? А, типу лобове, це типу стекло, це, да. Ага, це заднє стекло, понятно. А, і переднє, і заднє, короче, понятно. А це що за? Я не понимаю, що це. Ну, короче, я вже собі не советував би цю ігру скачувати. Що, переходимо на наступний. Наступна ігра у нас Трактор Фарм. Ферма трактора. Короче, тут чисто якісь квести є, тут щось завдання, просто які виконуєш, получаєш за це типа якусь ігрову валюту. Ось у мене зараз 2000 монеток, то я можу, напевно, щось улучшити тут. Наприклад, ось ускоритель поставити. Це за 1000 можу поставити. Все, я поставив, тепер в мене. А це навіть не турбіна, це труба якраз. Можна фари тут поставити, гудок прикольний собі купити, на який в мене зараз є. Можу ось, наприклад, фари ось включити, наприклад, о, такі зелені. Ось будуть. І тепер я можу піти. І ось завдання виконати можу. Все, зараз за друге завдання, не знаю, скільки ми получимо. Зараз давайте я одне завдання це пройду. Ось, в принципі, у нас заводимо двигатель, і тепер нам треба ту червону меточку надо. Вона дуже маленька. Ось на цю червону метку, еле її видно. І треба просто до неї зараз доїхати нам.
І так ми задання пройдемо. І все. Механіка тут проста, просто доїхати до метки, і задання виповнено. І за це получаємо монетки, за які ми можемо якраз улучшати наш трактор. Ой, не в ту сторону їду. Зараз поверну. Ага, все, нам сюди. Так. Ну і ще що можу сказати про цю ігру. Тут ще у нас фари є, можна камеру міняти. Хоч від першого лиця спокійно можна грати. Це дуже прикольно, типу як реально, опять же, як в тракторі настоящому себе почувствувати. Хто хоче на тракториста піти, то їм дуже понравиться це. Ну, від першого лиця, типу, ну, трактор можна. Прям так будто почувствувати себе в кабіні трактора. Реально, це дуже для будущих або вже трактористів. Їм дуже понравиться, може, якщо їм це нравиться. Якщо їм буде це нравитись, то дуже прикольно для них це буде. Їм дуже нравиться буде. Ось ми зараз доїжджаємо вже до кінця задання. Так, де ця метка у нас? Ага, ось все, сюди треба припаркуватись. І так от ми задання виповнимо зараз. Отак от ми зараз заїжджаємо на цю червону зону і получаємо 1000 баксів, і так можна зарабатувати. А ще у нас є свободний режим. Типа просто свободний режим. Уже задання тут ніякі не треба виповняти, просто можна трактор вибрати, любий вообще трактор, який вам тільки подобається. Ось о. 5 видів тракторів і один комбайн. Ось комбайн, і так можна, типу, просто кататись. Тут задання не треба вже виповняти. Це просто можна вважати як відкритий мир для вас. Можете ізучити там. Можете ізучити і кайфувати. А зараз будемо переходити до якої там по счету? Четвертої ігри. Наступна ігра називається Farming Tractor Simulator. Дуже якось странно називається. Ну, названня є названня. Ага, ця ігра вже з інтернетом, запомнимо. Ця ігра з інтернетом, якщо що, ребята, то без інтернету я не советую її грати. Так що, якщо у вас є інтернет, пожалуйста. Без інтернету даже можете сюди не приходити. Ну, не на це відео, а в цю ігру. То, да, ця ігра з інтернетом уже. Так що, інтернет є, хочете, можете скачувати. Все-таки є якась ігра тут із інтернетом. Так що, да. Ось у нас даже ежедневні награды, нічого себе.
400 монеток, хорошо. Так, це у нас це читаємо, якщо хочемо. Це ми просто можемо нажати зараз грати, можемо, типа, всього тут три трактори, яких можна. Так от, вони так от такі нічим не отличаються, просто перекраски. Ну наші перекраски. В тому ж самому Brawl Stars, блін, перекраски скіну. Я не бачу смысла просто їх купляти. Просто перекраски тракторів. Не советував би я вам купляти. Вибираємо перший уровень. І погналися. І зараз реклама буде. Клас вообще. Да. Капець, блин, гра з інтернетом, це жесть повна. Так, да господи, іди реклама, блін. Иди, иди, пожалуйста, реклама. Мешай. О. Так, у нас є тут так, камера зверху. Можна поставити тільки від першого лиця не можна. Метка є, хоча б якась помощь буде. Тепер просто це, типа, і що дальше? Опять їдемо по метке, хорошо. Я цю ігру трошки подивився, але я її повністю не дивився. А, просто заїдемо зараз на поле і будемо гортати, не знаю, що це, пшеницю чи що це там, зелень якусь. Просто гортаємо, ну, коротше, типічні ігри про трактори. Ну, ви самі розберетеся, переходимо до наступної ігри. Наступна ігра у нас, напевно, для всіх уже давно знайома. Це симулятор ферми, 14 часть. Вона для многих уже всім, всім ця легендарна ця ігра. Я в неї колись теж грав. Це і дуже давно грав. Це вообще легенда повна. Ця ігра, її ж до сих пор помнять, може, хтось ще в неї грає. Я не знаю, що ще не. Коротше, ще магазин є дуже багато, дуже багато тракторів. Всяких оцих вспомогательних, це всяких цих і всяке, все, коротше. Хто розбирається, той пойме. Тут даже машину можна купити за 140 тисяч. Жесть. Можна ще всякі трактори, комбайни, все ще. Всякі комбайни. Бачите. Думаю, об'ясняти про легендарнішу гру можна навіть не об'ясняти. Якщо що, то ось обучення, так хто не знає, ось ферма, що таке ферма, це що так, що означає, ось. Ось, коротше, якщо подивитися це якраз це меню, то Просто нажимаємо на ці чотири полоски і ось мануал, бачите, то все. Можна тут подивитись контролі, наприклад, що як воно управляється. І все. Наприклад, все можете самі тут поучитись трошки. То і, в принципі, об'ясняти нічого не треба даже. Погнали далі. На очередь у нас перша передостання ігра сьогодні. Це Farming Simulator. Симулятор ферми. Прикольно, що тут є вже якісь ці тварини, ось бачите, там ці вівці, козли, ну, кози, вівці, люди даже є. Ну, оце вже такий хороший плюс.
Маєш трохи гривень на карті? Спробуй.
Вибачте, пожалуйста. Господи, вонюча реклама, як я тебе ненавижу. Все, у нас є, тепер можемо вибрати різні, опять перекраси тракторів. Разработчики, пожалуйста, скажіть, на що ви це робите? На що ви перекраси робите? Ніхто їх купляти не буде. Просто моделі чи що там вони. Я бачу тільки перекраси і все. Все, можна любий уровень вибрати, я виберу десь. А. Все, це не любий, тут можна, типа, який пройшов, то зробив. Ось перший уровень нам зараз доступний. Все. Добро пожаловать на остров. Чи що там у нас? Короче, на щось там. Ленджек. Короче, тут у нас обучення йде якесь. Я не знаю, як вам тут все об'яснити. Я в цю ігру не грав вообще ні разу, я не знаю, як в неї там грати. Ну, надіюсь, ви там, не знаю, самі розберетесь. Я не знаю, як вам об'яснити, що тут робити треба. Не знаю, я просто її скачав, щоб вам показати, я не грати. Ну, вибачте, що я вам не показав, як в цю ігру грати, ну я не розумію, як в неї грати. Так що давайте перейдемо до наступної гри, ми то не. І сьогодні у нас на останню очередь приходить опять. Я сразу інтернет виключу. Так, в настройках тільки звуки і музика. Хорошо. Так, ага, рекламу. Ах. Господи, реклама, я тебе ненавижу. Игра, если честно, це рекламна помойка, так що я би вам її реально не советував, ви вообще не скачувати. Вообще не скачуйте цю ігру, це рекламна помойка просто. Так що на сьогодні це у нас всі були ігри, які я зміг знайти про трактори, то підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Давайте ж доб'ємо мені вже ці жалкі 10 підписчиків, пожалуйста. Ось давайте мені вже доб'ємо ці 10 підписчиків, я буду дуже щаслив. Ви не представляєте, як я буду щаслив. Я вам дуже буду благодарен.
Дякую за просмотр. Всім удачі, всім пока.